Давай ти туди, а я через сходи буду.
Та да, але я ще ззаді, блін, лечу.
Ти просто випригнув чи що?
Угу.
Сука. Угу. Ну, я ці перевіряю. Може, треба записку тут почитати.
А, кстати, ну давай. Давай прочитаю. Так.
Хоча про записку в відосі взагалі нічого не було.
Все, читаємо записку. Так, тепер перевіряємо. Тепер я знову побіжу по першому поверху.
Ну, я по поверху А бігаю по кругу тепер знову. Але не бачу нічого.
Я нашов! Я нашов!
Нашов?
Да, воно вообще в камері, короче, на самому низу в камері і лежить, поняв, на припічку.
А де було? Так фоткай і давай вибігай.
Да. І 8. Біжу.
Бо ти ж читав, може воно із-за цього.
Угу. Біжу до тебе.
Біжи, я чекаю тут.
Біжу, біжу.
Може, тут щось треба активувати.
Так, ну це прикол, да, що воно може бути взагалі в рандомній місцині. Але в камері.
О, ось де карточки, дивись. До мене біжи.
Щас, ще не бачу, подожди. Так, це на цьому бережку десь, да?
Ось, ось, де.
Ще не бачу.
До мене біжи прям.
Біжу, біжу.
Ось, якщо дивитися на воду, за зону тут.
А, все, бачу, бачу. Ніхрена себе, блін. Це валело.
І стріляй ти по карточкам.
Давай буду від меншого до більшого стріляти.
Лівий нижній стріляй.
Да. Раз.
Ага.
Потом. Два. Три. Чотири. П'ять.
О, тут звучить щось.
1000 парящие двері.
Диви, диви, кудись полетіло, диви.
І щось. Да, і щось мені 1000 досвіду, і що то парящие двері.
Летить, летить, диви, дроп.
Да, грошики, грошики.
Блін!
<laughs>
Головне, що наш снайпер не сняв тут.
Та да, блин. Що у нас тут? Открывай. А, даже не красне. Ой, вже снайпер нас знімає.
Вже стріляють.
Да, падло якесь.
Або що?
Даже не червона оружка, блін. А що це за?
О, АМРК мод.
Ого, а що це таке за мощність?
На, дивись по твоє.
АМР мод, що це за таке за снайпа? Ну, прикол.
І пасхалка так само робиться ще це. Оце ж з 11 бункером, щоб відкрити його.
Угу. Так, а що ми? Блін, на Колізеї типов куча.
Та дай під колізеєм дивись.
Я даже не знаю.
Під колізеєм дивись, типи, ось сюди, на мітки на синій.
Я даже не знаю, куди нам. Угу. Давай на якусь кудись. А, бачу. Ого, цю херню подкидає. А, це ця МРка, яку ж сильно типу
Наверно, вона стара, то, походу, поняв?
Да, яку сильно до хера подкидає, але вона не дамажить, щось типу такого.
Може, не знаю.
Хі-хі. Ну прикол, конечно.
Да. Так, взяв дрон. А кажу, дрон С4 взяв.
Угу. Так, у мене авіаудар є. Обкакався. А, стоп, бачу. Сняв бронік.
А, він там був, да?
Мені там видно було його уголок, але, ну, скоріш за все, я в голову попав, але навіть не виробив.
Всередині десь. Угу. То тільки як виробиш, то тоді. Летить. До нас.
Ого. Ох і падло таке. Ох і падло, да?
Падлюка мала, мала.
Хе-хе. Скидаю броні ще раз.
О, стріляє снайпер. Угу. Тікай оттуда, тікай, тікай.
Бля, ще здохну, походу.
Не надо. Пластинки, як по можливості там.
А все, все, ми тут з жовтим. Тут уже нас просто тип.
У мене патронів.
А ще. До нас просто жовтим біжить тип. Лечу до тебе.
Ви бігає наверху ще.
У нас біжить.
Ага, от стріляє він.
Прям поряд. Він стріляв туди, направо.
Снайпер, снайпер, снайпер внизу є.
Да, він направо стріляв. А де снайпер?
Та там попереду був, прямо перед ним, далі.
Справа, зліва? А, попереду, поняв.
Далі, да, там. Он світить, світить там.
Четверо залишилось і три команди. Ззаді, ззаді! Да бля, зверху. Ну, щас мене авіаудар доб'є.
А, авіаудар дали на тебе.
Да.
Блін.
Я б там міг би піднятися, але авіаудар. Нормас. <laughs> Нормас. Пойдет.